Всім привіт криптовоїнам, і це глобальний обзор на монетку APTOS. Розповім вам, де купувати монетку, де мені цікаво її купити, проведемо технічний аналіз, проведемо рівні, блоки, зони, розберемо повністю монету і я скажу, де її буду сам купувати. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, а також писати коментарі, тому що в кінці тижня буду проводити розіграш і рандомний коментар зможе виграти приз. Давайте почнемо з недільного таймфрейму. Відмітимо ось тут собі зону ось такого блоку, де ціна у нас пробивала, і це у нас був ключовий свінг. Також відмітимо зону супротиву ось тут, в районі 10 доларів плюс-мінус, тому що там ціна у нас була, потім робила тест, потім ми цю зону прошили, і тепер ця зона виступає на зону супротиву. А також в цьому блоці у нас є такий блок накоплення, блок, де розподіляли ціну, і ціна в майбутньому ось тут буде також отримувати реакцію на продаж. Також ми бачимо ось тут велику свічку продаж, яка поглинула ось цей весь рух. Ну і більше на даному моменті ми тут відмітити нічого не можемо, можемо також відмітити ще ось цей свіп, де ціна робила свіп, і також можна ще відмітити ось цей блок, який нам, можливо, також буде цікавий в майбутньому, якщо дивитися на таймфрейм недільний. Перейдемо на таймфрейм D1. Що ми можемо тут побачити? Ми бачимо, що у нас недільний цей блок співпадає. Також у нас є блок таймфрейму D1, який ми трішки підкоректуємо, який ми трішки підкоригуємо, і буде виглядати він приблизно ось так. Ціна вже робила тут тест, тут було цікаво робити покупки, але я думаю, що в майбутньому ціна також сюди спуститься і, можливо, навіть трішки нижче. Відмітимо тут блок оцей, що у нас робив свіп, і також вже відмітимо ще один блок, який у нас знаходиться ось тут. Давайте відмітимо також рівні об'ємні, які нам будуть цікаві для майбутніх покупок. Перший рівень це плюс-мінус тут 5.38, далі рівень десь ось тут у нас буде 3.81. Це на даний момент єдині рівні, які я бачу, які можуть нас зупиняти ціну. Також ще можемо відмітити цей рівень, у нас збігається, і можемо відмітити ось цей рівень великого блоку. Можливо, ціна зробить якийсь прокол цього рівня, цього блоку, зніме стопи, і ми прийдемо в цю зону. Отже, на падінні, якщо її дивитися якісь покупки, то це перший блок 5.38 і нижній блок 4.71. Ось такий блок, де можна шукати якісь покупки на спот, якщо вам цікава ця монетка. Щодо блоку продавця, у нас був блок ось тут покупця перед раніше, і ціна отримала звідси реакцію. Ми тут набирали логи, фіксували частину позицій, але ціна цей блок пробила. І на даний момент цей блок буде у нас виступати зоною супротиву. Ми відмітимо його трошки ширше, плюс подивимося, що у нас тут по об'ємам. Об'єми у нас аж ось в цій точці. Відмітимо цю зону як продавця. І також цей рівень, який у нас ціна пробила, також будемо відмічати як зону продавця, тому що реакції покупця вже там на даний момент у нас немає. Відмітимо цей блок червоним. У нас є верхній блок, і також давайте подивимося, що у нас тут по об'єму в цьому верхньому блоці. В верхньому блоці у нас є об'ємний рівень тут, також об'ємний рівень на десятки.
Плюс-мінус, і можна відмітити оцей об'ємний рівень. Далі нам не цікаво, тому що якщо ціна піде далі, то там уже буде знімати всю ліквідність, яка у нас була при шорті. Відмічаємо ці блоки і також відмітимо, що зміна тренду на таймфреймі D1 на даний момент у нас знаходиться на рівні 9,44, що є дуже високо, і скоріш за все ціна буде падати нижче і формувати десь нижче зміну тренду. На даний момент, що б я розглядав для себе і для своїх ризиків. По-перше, дивився про біткоін, якщо ви це не бачили, переходьте на відео з біткоїном і там дивіться прогнози. І по-друге, я буду дивитися реакцію ціни при знятті в районі плюс-мінус 5,20, 5 доларів, плюс-мінус, як ціна буде тут реагувати, буду дивитися за біткоїном. Також буду дивитися на об'ємний рівень ось цей 4,70, і там уже буду приймати рішення на покупку. Перша зона продавця у нас плюс-мінус від цих блоків буде 7,8, 8 доларів, 8,42, це в районі 70% профіту. Якщо ціна вже буде йти вище, там будемо дивитися по реакції, по всьому ринку, там можна забрати навіть 100% профіту до 10 доларів. Тобто, набираючи в зоні 5 доларів плюс-мінус, можна отримати реакцію до 10 доларів і забрати 100% до трейду. Ось такий, друзі, у мене прогноз. Так я бачу ринок. Відмічав я ці зони ще дуже давно, зону 8 доларів, і зону 5 доларів, і навіть зону 4-3 доларів відмічав ще, коли ми були в районі 15 доларів. Я казав, що ціна рано чи пізно до цих блоків прийде до 8 доларів і до 5. Ось ми і прийшли протягом цього всього часу, протягом 139 днів. Хто дочекався, той дочекався. Надіюсь, вже в нижніх блоках ви будете приймати рішення на покупку, а не продавати актив, який ви набирали всю дорогу десь вище. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо було корисно, пишіть коментарі. Всім пока.